Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». Далі обговоримо актуальні питання військової служби за контрактом. І з нашим гостем я з великою приємністю представляю його. Це Ярослав Бортняк, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування, сектор комплектування Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Пане Ярославе, вітаю вас в нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Багато питань є щодо контрактної служби, але давайте насамперед окреслимо вікові межі. Тобто, кого це стосується насамперед від, до, і, можливо, яка вікова група зараз є в пріоритеті?
Е, дивіться, визначена вікова група вісімнадцять сорок п'ять років, але в умовах війни верхня межа є зміщена в вищу сторону, тобто можливе і вищий вік за умови позитивного проходження військово-лікарської комісії, фаху, який потребує армія, і, відповідно, погодження Генерального штабу. Тобто люди старше сорока п'яти років, вони повинні відповідати цим умовам. Значить, по віку вісімнадцять-двадцять років такі молоді люди йдуть тільки з дозволу батьків. Тобто в особову справу обов'язково повинен бути підшитий письмовий дозвіл батьків, які не проти того, щоб їхня дитина приймала участь безпосередньо в бойових діях. Значить, без цього дозволу навчальні центри сьогодні не приймають категорію осіб з вісімнадцяти-двадцять років.
Тобто, хоча вісімнадцятирічні люди, вони є повнолітні, все одно має бути дозвіл батьків, так?
Перегнув. Так, вісімнадцять-двадцять років обов'язково має бути дозвіл батьків, тому що е, сьогодні держава цю категорію осіб, е, так би мовити, оберігає. Тобто такі е, люди йдуть тільки з дозволу письмово.
Як відбувається загалом? Ні, давайте тоді насамперед про строки укладання контракту, тому що ми розуміємо, що в умовах воєнного стану це теж свої своєрідні накладає особливості, так?
Так, значить, станом на сьогодні <clears throat> є наступні строки укладання контрактів. Значить, до, е, перший контракт – це є до завершення демобілізації, тобто до оголошення демобілізації. Наступний строкові контракти йдуть. Значить, строковий контракт рік. Він можливий тільки для молодих людей вісімнадцять-двадцять п'ять років. Е, такі люди заключають виключно річні контракти. Тобто неможливо, а виключно. Тобто вони тільки річні заключають. Е, старше, по виповненню двадцяти п'яти років і старше, це будуть рядовий склад, трьохрічні контракти, сержантський склад, можливо, трьохрічні, п'ятирічні контракти.
Е, Контракти заключаються <clears throat> не в Т Ц К, контракти заключаються після того, як їх прийме навчальний центр, після відбору в навчальний центр. Там вони заключають контракти з Збройними силами України.
Я ж хочу уточнити, уточнити щодо річних контрактів, так, для певної категорії осіб, тобто незалежно від того, чи буде демобілізація, чи закінчиться воєнний стан, цей контракт укладається лише на рік.
Так. Так. Значить, є в серпні місяці розпорядження, яким визначено, що всі контракти строкові по завершенню контрактів, вони даватимуть можливість людям звільнитися з Збройних сил України. І було введення поняття річного контракту. Тобто до серпня місяця двадцять четвертого року такого поняття не було. Тобто були тільки трьохрічні і до завершення особливого періоду. Зараз з'явилися з серпня місяця річні контракти для молодих людей, для такої визначеної категорії осіб. Для того, щоб ці люди могли спробувати для себе, що таке Збройні сили, що таке служба в армії, чи їм це потрібно, чи їм це підходить, чи взагалі це їхній напрям в житті. І якщо їхній, вони можуть по завершенню заключити новий контракт і продовжити службу. Ні, завершити службу в Збройних силах.
А вже є такі у вас, скажімо, чи укладають? Ну, тобто скільки, але чи загалом чи є?
Ось власне, ось власне, що в нас ми зможемо перевірити роботу цього розпорядження серпневого тільки фактично з квітня-травня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що у нас в дві тисячі двадцять другому році заключались контракти строкові, починаючи, там, грубо кажучи, з березень-квітень, відповідно, три роки настане тільки в двадцять п'ятому році. От, тому що ця норма була визначена тільки для контрактів, які заключені під час повномасштабного вторгнення. Тобто ми зможемо перевірити, чи запрацює це в нашій державі, ну, де-факто з березня-квітня двадцять п'ятого року. Тобто перші люди, які заключили контракти після початку повномасштабного вторгнення, зможуть розірвати ці контракти, ну, завершити контракти в двадцять п'ятому році, квітень-травень. От така історія.
А якщо зараз людина хоче укласти контракт на службу Збройних сил України, що насамперед вона має робити, які документи підготувати?
Дивіться, все, <clears throat> все як при прийомі на, при працевлаштуванні на будь-яку роботу. Тобто потрібно людині зібрати всі документи, які вони мають по собі, тобто паспорт, ідентифікаційний код, документи по освіті, документи про склад сім'ї, якщо одружені, про одруження, якщо мають дітей, свідоцтво про народження дітей, військово-обліковий документ, якщо є, якщо людина військовозобов'язана або призовник, і прибути в Т Ц К для написання заяви щодо бажання призову на військову службу за контрактом. З моменту написання заяви і реєстрації її в Т Ц К починається процес оформлення особової справи для того, щоб людина змогла потрапити на контракт на військову службу. Сьогодні не існує інших варіантів потраплення на контрактну службу, без оформлення військової особової справи в Т Ц К. Тобто сьогодні законодавством передбачений тільки такий механізм. Тобто незалежно від того, як людина знайшла рекомендаційний лист, куди саме вирішила направлятися, в яку частину, починається все одно всі роботи з відділу рекрутингу Т Ц К по місцю оформлення, по, по місцю приписки і оформлення особової справи.
А коли відбувається проходження лікарської комісії, чи можна і пройти до того моменту, чи лише після, після цього, після, від, після скерування з Т Ц К?
Дивіться, військова лікарська комісія для контрактників, вона і проводиться тільки з направлення, яке видає територіальний центр комплектування. Значить, в направленні прописується, що це кандидат, який саме на контрактну службу. <clears throat> Значить, військово-лікарська комісія для контрактників і військово-лікарська комісія для тих, хто йде по мобілізації, вона, ну, по факту трошки різна. Реально, станом на сьогодні до кандидатів-контрактників, я не скажу, таке негарно воно звучить, більше прискіпуються. Тобто вони набагато уважніше ставляться до кандидата, який е, хоче потрапити в Збройні сили саме на контракт. Тому що розглядаються кандидати на контракт як професійні військовослужбовці, які з перспективою на постійне працевлаштування в Збройних силах. Відповідно, і здоров'я вивчається максимально, щоб було е, відповідне, і освіта, і взагалі дані якості людські, щоб були відповідні тим посадам, на які людина взагалі розраховує.
Я так розумію, що здебільшого людина, коли приходить і каже, що вона хоче йти на контрактну службу, вона вже має, скажімо, або якесь відношення з військової частини, або принаймні впевненість, що певну військову частину її беруть. Чи є такі випадки, що людина приходить і не знає, от каже, я хочу служити, не знаю, підберіть мені вакансії?
Так, значить, був певний період, що таких людей, які приходили без рекомендаційних листів, без відношень, було більше. Зараз в основній масі в Т Ц К звертаються люди, які вже мають рекомендаційні листи, які вони собі е, знайшли різними способами. Тобто сьогодні є маса варіантів, якими можна е, спілкуватися з частинами і знайти собі посаду в конкретній частині, яка цікавить. Це як і інтернет-ресурси сьогодні, спільно з Міноборони є проекти на O L X робота, робота крапка ю а, LobbyX, маса інтернет-порталів, де є запропоновані посади в військових частинах, де без проблем може кандидат, будучи вдома, спокійно почитати переваги, недоліки про частини, про посаду і вибрати собі саме те, що його цікавить. В принципі, так само є там прямі контакти, по яких він може зв'язатися з частиною, пройти якусь співбесіду і отримати запрошення, рекомендаційний лист по факту як запрошення саме в ту частину, на ту посаду. Це перший варіант. Другий варіант, без цих інтернет-платформ більшість частин серйозних мають свої рекрутерів, рекрутингові відділення, які також активно свою частину анонсують, рекламують і запрошують саме до них. Є також багато серйозних частин, які цим, ну, досить серйозно е- себе представляють в інформпросторі, як третя штурмова Азов. Вони мають прекрасний рекрутинговий відділ, максимально е- себе вони представляють в інтернет-просторі і не тільки. І люди до них звертаються напряму, обходячи інші інтернет-платформи чи Т Ц К, і е, опрацьовують з ними е, ті чи інші запрошення на посади. Все, або якщо не тим, не тим варіантом не скористалися, то, в принципі, без проблем, прибувши в Т Ц К, у відділ рекрутингу, самому Т Ц К, як інструктора, так і офіцери відділу рекрутингу допоможуть знайти будь-який рекомендаційний, в принципі, в будь-яку частину Збройних сил України. Від повітряних сил до там, військово-морських сил, без проблем. Тобто питань немає ніяких.
А які вакансії здебільшого є? На, на які вакансії здебільшого шукають?
Дивіться, <clears throat> тут в різний період часу були різні пошуки. На початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей хотіли саме в бойові посади, на бойові частини, в штурмові бригади. Зараз трошечки менше саме такого запиту, але все одно достатньо. Тобто молодь все одно прагне в практичній спеціальності. Від хто має права водія, ну, права на право на водіння автомобілями, вони намагаються знайти там водійські посади. Хто ні, ну є багато молоді, хто зараз популярний дуже напрям Б П Л А, які прагнуть стати операторами Б П Л А. Е, Маса є е, молоді, які вже пройшли якусь підготовку додаткову на приватних навчальних центрах, при частинах пройшли якесь навчання і хочуть саме в операторів Б П Л А. І немає ніяких проблем. Якщо вони не знайшли самі, Т Ц К допомагає знайти такі посади. Якщо ми говоримо про кандидатів жіночої статі, є багато хто з певною освітою, там, бухгалтерською освітою, знанням іноземних мов. Шукаємо саме такого напряму посади, які би максимально розкрили потенціал саме цього кандидата. Таким чином.
А жінки на бойові посади хочуть зараз? Ну, тобто, як ви бачите, наскільки великий відсоток хоче саме на бойові посади?
Дивіться, є, є жінки, які прагнуть попасти на бойові посади. Сьогодні, станом на сьогодні, не всі бригади готові брати жінок на бойові посади. Є така проблема.
Багато бригад, які все одно обережністю ставляться з прийомом жінок, кандидатів жіночої статі на бойові посади. Але такі є випадки, якщо людина пройшла співбесіду з військовою частиною, а це сьогодні в дев'яносто дев'яти відсотках рекомендаційний лист видається тільки після особистої співбесіди. І частина, поспілкувавшись з кандидатом, кандидаткою, дійшли до спільного знаменника, що так, вона їм підходить, чому ні? Є моменти при прийомі в навчальний центр, що психологи в навчальному центрі з жінками, кандидатами-жінками проводять більш ретельне вивчення, тому що ну, треба ж розуміти, якщо жінка має малолітніх дітей, стоїть гостре питання, хто буде з дітьми після прийому на службу, як буде здійснюватись виховання дітей, з ким вони будуть, як це буде відбуватися. Тобто тут є свої моменти. Але це можливо. Це можливо, жінки можуть бути на бойових посадах при бажанні.
Що відбувається потім? Отже, людина приходить, умовно, в неї є, якщо в неї є, є, скажімо, рекомендаційний лист частини, вона все одно їде в навчальний центр чи одразу в цю частину?
Станом на сьогодні передбачений наступний порядок дій. Якщо людина не проходила військову службу, то тільки через навчальний центр. Якщо людина проходила військову службу і має перерву е- після звільнення з військової служби більше десяти років, також тільки через навчальний центр. Значить, люди, які прагнуть потрапити в частини непріоритетного формування, а це теж дуже багато частин, це і частини логістики, і частини обслуговування там в повітряних силах аеродромів і таке інше. Тобто ті також йдуть тільки через навчальний центр і після поводження з Г Ш. Напряму військові частини є можливість зараз потрапляти тільки в частини пріоритетного формування і тільки людей, які служили до десяти років перерви у них в службі. Тобто такі люди можуть потрапити в частини пріоритетного формування напряму. Після формування особової справи в Т Ц К їм виписується припис і вони вибувають напряму в військову частину.
Решта йде через навчальний центр.
Тільки через навчальні.
Скільки, скільки там відбув... що, що там відбувається, яка там підготовка, скільки часу вона триватиме?
Значить, навчальний центр також, <clears throat> тут є момент, люди е, вважають, що просто прийшовши в Т Ц К, це ти вже сто відсотків типу, потрапив в армію. Значить, в навчальних центрах є своя комісія приймальна, яка проводить відбір кандидатів. І приїхавши в навчальний центр з готовою особовою справою, це ти зробив півкрока. Наступний півкрока відбувається якраз при прийомі і проходженні навчання в навчальному центрі. Тобто приймальна комісія в навчальному центрі вивчає результати В Л К, в спілкуванні з кандидатом визначає його попередню історію хвороб, травм, якщо були. І по результатам можуть своє рішення винести, що вони не приймають саме в цей рід військ, саме в цей напрям, на цю посаду, на навчальний центр. Тобто є такі прецеденти. Потім після В Л К е, йде робота з психологами навчального центру, також йде детальне вивчення кандидата. Е, якщо є якісь сумніви, вони можуть кандидату запропонувати перепройти тести психологічні прямо у них. Е, як правило, йде обдзвін е, родичів кандидатів вісімнадцять-двадцять років, те, про що ми говорили раніше. Тобто, якщо кандидат молодший двадцяти років, навіть і є письмовий дозвіл батьків в справі, в дев'яноста відсотках випадків психологи навчального центру при прийомі в навчальний центр роблять дзвінок матері чи батькові для того, щоб уточнити, чи це дійсно їхнє рішення, чи воно обдумане, чи вони нормально сприймають це рішення дитини. Тобто, якщо є сумніви у батьків при цьому дзвінку, розвертають кандидата, віддають назад і кажуть, ні, поки не виповниться двадцять років або не буде впевненості у батьків, що це рішення виважене, не приймають. Значить, після психолога, як правило, у більшості навчальних центрах є здача фізо, елементарних вправ, тобто якісь там віджимання, прес, але є така річ, що також вони мають показати, що вони мають фізичну, фізичну підготовку достатню для служби, для навчання в цьому навчальному центрі і подальшої служби в військових частинах. Треба ж розуміти, що навчальний центр – це тридцять п'ять днів інтенсивної базової військової підготовки. Відповідно, це в повній, в повному навантаженні, в бронежилетах, в касках зі зброєю вони виконують реально важкі навантаження відносно свого мирного життя, де вони були ще буквально тиждень тому. І тому навчальні центри прискіпливо ставляться при прийомі до кандидатів, щоб ті могли пройти цей курс завершення. тридцять п'ять діб станом на сьогодні йде базовий курс військової підготовки, і після того, що місяць-півтора може бути фахової підготовки, дивлячись, на який фах людина йде, на яку посаду.
Якщо, скажімо, кандидат не справляється, так як ви кажете, чи психологи, чи він фізичні навантаження не може пройти, що з ним тоді відбувається? Тобто він повертається назад, чи він може шукати собі якусь іншу частину, яка, скажімо так, яку, якій він підійде?
Так? Дивіться, якщо ми говоримо про саме рід військ, який обирав кандидат, і ми привезли в навчальний центр цього роду військ, тому що є такий момент, от в залежності від того, яка частина якого підпорядкування, є свій навчальний центр по прийому цих кандидатів. Ми привозимо туди, і при проходженні комісії, якщо є зауваження які не дозволяють далі бути зарахованим в навчальний центр, вони нам його повертають, цього кандидата, ми кандидата забираємо назад додому і дивлячись, чим зауваження. Якщо по здоров'ю і можливо там їх усунути, підлікуватися якийсь період часу, то і людина саме туди хоче, то немає ніяких проблем. Людина йде, доліковується, дообстежується, які потрібно речі, документи доготовлює, щоб бути, могти знову пройти цей відбір. Якщо питання в якихось документах додаткових, також приїжджаємо назад, доготуємо документи і на наступний заїзд через місяць, чи менше, чи більше, в залежності від того, який навчальний центр, якого роду військ. Можемо зробити повторний заїзд і пробувати наново. Також є такі прецеденти. Тобто, якщо на відріз такі моменти, які не пропускає навчальний центр, там, якщо мама, двоє дітей малесеньких, і навчальний центр бачить, що вони не пропустять саме цю маму, ну все, на цьому завершується ця вся історія. Тобто ми
Але ж можна шукати, скажімо, якісь інші посади в інших частинах, більш тилових, так, теоретично.
теоретично так, теоретично так, але е, в більшості випадків люди, які сьогодні приходять до нас з рекомендаційними листами, то вони прагнуть саме в цю частину, тому що там е, в когось є рідні, близькі, знайомі, вони саме в ту частину хотять, саме туди, вони себе вже налаштували саме на ту посаду. І в більшості випадків, якщо є отаке повернення, то людина, ну це одиничні випадки, це ж не є там регулярно, але то людина, вона там серйозно задумується, чи взагалі їй потрібно там міняти на інший варіант. Тому що ми ж говоримо про те, що Збройні сили – це ж не посади тільки там стрільця чи кулеметника. Якщо людина з освітою бухгалтерською і багаторічним стажем себе розглядає саме як фінансистом і не пройшла по якихось там моментах, ну, людина прагне далі шукати фінансиста, хай в іншій частині, але саме фінансиста. І не так просто, приміром, та людина зараз буде переходити на інші посади. Тобто така історія.
А загалом, якщо говорити про контрактну службу, які її переваги? Адже багато наших глядачів скажуть, ну яка різниця? Зарплата, в принципі, плюс-мінус та сама, тобто умови служби такі самі, чи контракт, чи мобілізація?
Дивіться, тут я з вами погоджусь, в сьогоднішніх реаліях різниці в грошовому забезпеченні там практично немає. Грошове забезпечення ідентичне. Величезна перевага, що сьогодні ті, хто йдуть на контракт, вони можуть, вони мають відтермінування в часі. Тобто вони можуть спокійніше е, проходити пошук частини, пошук посади. Реально є цей вибір, реально можна поспілкуватися з різними частинами, знайти саме те, що тебе цікавить.
І це в часі не за добу, а реально це може зайняти і декілька тижнів. Пошук посади. Знайшли посаду, також спокійно йде проходження і збір всіх документів, і оформлення справи. Тобто це не, не є галопом чи за добу, що є, є якась необхідність, що це треба зробити якомога швидше. Так, прописано, що в частини е, пріоритетного формування особова справа повинна формуватися е, там, до п'яти діб, і кандидат повинен вибути в навчальний центр. Насправді є можливість все одно в результаті до обстежень по В Л К чи до роблення якихось певних документів, все одно цей час він розширюється. Людині є час на підготовку, на збір, на налаштування. Ось така історія. Ми вибуваємо в навчальний центр на певні дати, які нам доводять. Відповідно, ці дати оголошуються кандидатам, і кандидати мають час, щоб зібратися і банально підготуватися до виїзду. Це найбільша перевага. По фінансовій стороні так, є момент, що контрактники отримують при заключенні контракту одразу підйомні, так називаємо, у вигляді місячного окладу. Потім так само при зміні частин, якщо під час контракту трьохрічного, річного є переводи в інші частини, при кожному переводі на нове прибутті на нове місце також будуть підйомні весь час виплачуватись, на відміну від мобілізованих. Є ряд державних програм для контрактників, які мали би заохочувати вступати саме на контрактну службу, як є оселя, є відшкодування вартості при купівлі нового автомобіля, але, скажімо прямо, сьогодні механізми заскладні, не зовсім досконалі, і як перевагою я би це не називав. Ну, це вибір, вибір фактично посади і частини – це є найбільша сьогодні перевага контрактної служби.
А щодо переведення між частинами, я знаю, що ця проблема є, і знову ж таки чу, є таке, скажімо, інформація, що буде спрощена ця процедура. Наскільки це зараз складно?
Значить, є сьогодні проблематика по переводу з частини в частину. <clears throat> Вона визнається вищим командуванням і пропрацьовуються механізми щодо спрощення переводу між частинами. Треба розуміти, що це все одно має бути впорядкований процес для того, щоб не допустити різкого заголення певних напрямків фронту і зняття з певних частин практично повного складу, який вирішив в якийсь момент, що вони хочуть перевести в інші частини. Це все одно має бути врегульовані процеси і е, злагоджені. Але так, станом сьогодні є ця проблема, що перевід з частин в частини, він складний. Потребує, крім згоди тої частини, яка тебе приймає, згоди частини, яка тебе відпускає. І частина, яка тебе відпускає, дивлячись на е, те, з ким їм приходиться лишатися, можуть блокувати твій перевід. Є така проблема. Вона пропрацьовується і шукаються механізми, якомога е, пришвидшити цей процес і спростити.
Сподіваємося, що вони будуть таки знайдені. Дякую. На завершення. Скажіть, будь ласка, чи можна якось, хто, скажімо, хоче проконсультуватися щодо контрактної служби, але не хоче особисто йти в Т Ц К, чи є якісь можливості, чи на сайті дізнатися інформацію, чи телефоном?
Е, так, без проблем. Е, сьогодні є маса варіантів, <clears throat> яким чином можна це зробити. Е, як правило, якщо люди вже мають рекомендаційні листи, то вони взагалі безбоязнено йдуть в Т Ц К, тому що самі частини їм пояснюють, що з моменту отримання рекомендаційного листа, в якому прописано, що він саме як кандидат на контрактну службу, ця людина, вона не має бути права залучена в мобілізаційні процеси. Людина, в якої в рекомендаційному листі зазначено, що вона як кандидат на контрактну службу, вона повинна йти тільки по відбору на контрактну службу. Це перший момент. Другий момент, якщо людина навіть не має ніякого рекомендаційного листа, від гарячої лінії будь-якого Т Ц К, тобто у всіх Т Ц К у нас є зараз гарячі лінії, людина навіть простим зверненням на гарячу лінію е, може зв'язатися безпосередньо з відділом рекрутингів тих Т Ц К, де вона проживає. І все, і нема проблем. І офіцери, інструктори відділів рекрутингу вже будуть з нею працювати, тобто нас призначать зустріч, якщо є такий аж острах, то не в межах Т Ц К, для того, щоб обговорити всі нюанси і речі, як від по телефону, так і особистої зустрічі. Тобто проблем е, таких немає. Людина, яка оприділилась, що вона хоче служити за контрактом, як правило, е, перешкод в цьому немає в Т Ц К. Тобто немає ніяких проблем, вони просто працюють з відділом рекрутингу, а не з відділом мобілізації. Все.
Дякую, дякуємо за ці роз'яснення, за цю інформацію. Сподіваюся, вона буде корисною для наших глядачів. Ярослав Бортняк, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки, був нашим гостем. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.